Друзі, всім привіт! Всім доброго ранку та мирного неба. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Коротше, продовжується моя відпустка. І сьогодні я маю попрацювати на пасіці, на нашій сімейній. Тиждень тому викачали мед і потрібно перевірити, який стан сімей, як там справи у маток, і чи є в них мед, і чи все в них добре. Але копати дуже сильно хочеться, тому сьогодні вирішив поєднати корисне разом із потрібним. Зараз бігенько огляну сім'ї, подивлюсь, що з ними, і проїдемо в одне місце. Видивився я на карті, раніше були поселення, там були якісь будівлі. Коротше, вирішив перевірити, тому після пасіки заїдемо, подивимось. До речі, кому потрібен мед, звертайтеся. В наявності ріпаковий, мед з липи, а також із соняшника. Відправляємо по всій території України. Ну що ж, починаю я швиденько проводити роботи на пасіці і їдемо на коп. Отже, робота на пасіці завершена, ревізію сімей я провів. Тепер у мене є час покопати. Зараз пів на першу години дня. Думаю, часу на коп вистачить. Ну що ж, починаємо перевтілювання із бджоляра пошуківця.
Процес перевтілення завершено, а отже вирушаємо на пошуки скарбів. Ви зі мною, друзі? Поїхали! Я на місці, виїхав на поле, на якому планував покопати. Трішки далі і праворуч на картах Шуберта були якісь будівлі. Коротше, зараз тут побігаю, попробиваю. Поле, як бачите, передисковане. Так, копаю я сьогодні з Тесеєм. Давайте його запустимо і налаштуємо. Так, вімкнули. Чуйка. Отак, думаю, буде достатньо. Залізо невеличкий сектор закриємо, щоб мілке залізо нам не заважало. Ґрунт-баланс зараз відбалансуємось. дев'ять кілогерц і два тона. Все, друзі, балансуюсь від ґрунта і пару годин тут побігаю. Отже, було в мене вже декілька сигналів. Підняв якусь отаку мідну шайбу, різний шмурдяк і наступний сигнал. І я так розумію, випала монетка. Ось погляньте, кругляшок лежить. Монетка. Радянська. Так. двадцять копійок. тридцять сьомого року у нас. От такому от непоганому стані. Ну супер. Є перша знахідка. Ходимо далі. Друзі, маю наступний сигнал. От такий непоганий, дзвінкий. Сигнал чистий, хороший. А ну давайте його копнемо онлайн. Так. Земля суха, капець. За літо майже не було дощів. Просто бетон. Як лід на Дніпрі, то рубаєш. Так і тут оце лопатою землю. Так. А ну, підняв. Так.
Опа! Кругляшок, дивіться. Ось. Схожа монетка. Сто відсотків монета. О, ще й здається, мідяк. Не піддається він чистці пальцем. Так, друзі, а ну зараз пройдуся щіткою по цій монеті. Почистю і подивимось, що за монетка. Одну секунду. Отже, непогано вдалося відчистити монету. І підняв я царька, друзі. Підняв я мідну одну копійку сріблом тисяча вісімсот сорок другого року. Дивіться, в непоганому стані. В принципі, можна все розгледіти і прочитати. Ну чудово, є уже перший царьок. Продовжуємо пошуки. Є в мене наступна знахідка. Щойно із цієї ямки підняв я отакий ось німецький гудзик трьохдирний. Це у нас вермахт. Такі от справи поки що. Маю я новий сигнал. Ось такий. Звенить ніби непогано, тому копаємо разом його. Так. А ну. Ніби підняв. Так, десь тут наш сигнал. А ну.
Десь випав. Оп! Кругляк, дивіться. Монетка. Сто відсотків. Маємо чергову монету. Радянщина, п'ятнадцять копійок у нас. Так, друзі, ну давайте пройдуся щіткою по ній і включусь, подивимось на цю монету. Отже, готово, монета почищена. Підняв я радянські п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Такий ось вигляд має монетка, непогано збереглася. В принципі, вона і чудово дійшла до наших днів. Ну що ж, не будемо гаяти час, ще трішки є в мене часу, щоб походити, покопати, а отже, копаємо далі. Друзі, знову маю непоганий сигнал. Ось такий. Сигнал нібито чистий. А ну давайте його копнемо разом онлайн. Так. Якщо знову алюмінієвий дріт, то не буду викладати це відео. Слухайте, ніби підняв. Тільки щось сигнал геть слабкий став. О, трішки посилився. Так, а ну. У руці. Кругляшок бачу. Друзі, монета. Цього разу не алюмінієвий дріт. Є монетка. І знову радянщина. Сьогодні премені на радянські монети. Але це краще, ніж нічого. Так, ну добре, зараз я почищу цю монету і включусь.
Отже, монетка почищена. Підняв я двадцять копійок радянські тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Одна із самих найпоширеніших монет полів. У такому от стані. Їхній тираж декілька десятків мільйонів, здається, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, така от моя наступна знахідка. Коротше, йду я вже до автомобіля. І ось по дорозі до нього підняв сигнал, підняв отакий ось кругляшок. Спочатку здалося, що це дно від батарейки чи пробка. Але ось пройшовся щіткою з водичкою. І я так розумію, що все ж таки це колись була монета мідна. Але бачите, як хтось познущався з неї. Намагався щось із неї зробити. Або ж, можливо, сільгосптехніка так її ушатала. Плюс міндобрива. Ну, коротше, такі от справи. От така от мені знахідка по дорозі до автомобіля випала. Ну що ж, я вже біля автомобіля. Знахідки сьогоднішнього свого копу розклав. Давайте подивимося, що за день накопав. Точніше, не за день, а за декілька годин. Ось підняв трішки різної шмурді, кольорової, чорної, кришки пеніциліна, дріт алюмінієвий, дріт мідний, різні уламки, гільзи. Ну, коротше, як зазвичай, в полях різного такого барахла вдосталь. Так, ну і після шмурдяку йдуть у нас знахідки за сьогоднішній день. Знахідок у мене небагато, але я задоволений, що вони взагалі є. І я зміг покопати. Ось підняв одного царька. Одна копійка сріблом тисяча вісімсот сорок другого року. Ось був другий царьок колись, я так вважаю. Але бачите, на жаль, в якому стані ця монета. Так, ну і декілька радянських монет. Ось двадцять копійок шістдесят першого року підняв. двадцять копійок тридцять сьомого року. Рання радянщина.
І п'ятнадцять копійок сімдесят сьомого. Коротше, п'ять монеток за сьогодні тут викопав. От такий ось гудзик підняв німецький. Це у нас дно від батарейки, уламки підкови, куля, ну і якась шайба. Коротше, отак провів сьогоднішній свій цей коп. Ну все, друзі, на цьому буду завершувати сьогоднішній свій коп на пасіці. За сьогодні я, слава Богу, одним пострілом вбив двох зайців, так би мовити, поєднав приємне із корисним, попрацював із бджолами, а також зайнявся своїм улюбленим хобі. І не дивлячись на те, що походив я всього близько трьох годин по цьому полю, і знахідок у мене не так і багато, знахідки скромні, але я від них отримав задоволення, отримав позитив, отримав якісь емоції приємні під час того, як їх знаходив, та й взагалі побув на природі, відволікся від всіх проблем нагальних сьогоднішніх і трішки відпочив. Ну що ж, на цьому у мене на сьогодні все. Сподіваюся, наступні рази на коп я буду виїжджати вже разом із своїми друзями. Надіюся, ці виїзди будуть у нас скоро. Так що, друзі, кому сподобалось це відео, не забувайте поставити палець догори. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових зустрічей. Пока-пока!